Доброго дня.
Так, всім привіт, народ.
Привіт. Значить, от
Що, замовили нові колеса на тракторець.
обновка в нас. Обновка. Да, рішили, що він заробив, той тракторець наш. Це вже у нас, відколи він, це вже третя пара.
Так, мабуть, це четверта вже, мабуть.
Третя пара. Так, це вже третя. Одні нові було. Потім після нових заказав, видно, якийсь брак чи що прийшов, вроді й дорогі. Прийшли, 2 місяці відходили, викинув, поставив старенькі. Потім ще у нас одні були. Заказували ми десь з Тернополя вроді. То ті хороші відходили 2 сезони, стерлись тільки. А це значить, може хто знає, що, пишіть. Це заказав щось новеньке. Індія.
Firestar.
Індія, номер на її не знаю. Теж заказав в Чернівцях.
Яка ціна?
Ціна 2400. Да.
2400 за одне колесо.
За одне коліща.
Ну, тобто з доставкою там 5 тисяч за два вийшло.
Да, 5 тисяч з лишнім. Не знаю, може хто вже користувався такими, напишіть.
Так, розмір тут 6,20 на 12.
6,20 на 12, радіальна. Made in India. Ну, не знаю, може китайська Індія, не знаю, але що це за номер, не знаю.
Ну, поставимо, побачимо, як.
Колись був на оригінальній резині був такий номер, це мені таке. Що за номер, я не знаю, але ж на оригінальній резині вже був такий номер, типа виштампований на обох колесах. Отакі.
Також тут на них десь є навантаження, да, яке вони витримують.
Да, навантаження, навантаження, навантаження.
Це.
От, теж написано, то 500 кілограм.
Да, ось дивіться. Максимальне навантаження 500 кг.
500 кілограм, 12 PR. То есть 12 слойна, 12.
Ми колись були замовили точно таку резину, але там навантаження було трошки менше, і вона якби для трактора не підходила.
Да, почало репати тут.
Да, тут для мотоблока була вона, і вона не годиться.
Да, я не знав, це зараз вже.
І, коротше, одне колесо було у нас
Хто знає, що це за краска?
на другому городі зразу вистрілило.
Да, скажіть, хто знає, що це за краска, що вона обозначає, бо без поняття взагалі. Ще.
Так що, народ, коротше, тракторець заслужив нову резину.
Да, йде весна, оранки багато.
Да, будемо картопельку садити.
Картоплю садить, переорувати треба, готувати площі під посіви ярі.
Так що, отака от резинка.
Отакі.
Та й якось так.
Будемо надіятися, що щось нормальне.
Буде сухо, трошки перезуємо вже ці колеса. Та й вже кинемо.
Так, да, хай трошки випить, підсохне.
Бо зараз таке болото трохи там.
Помить диски, взяти їх розбортувати, перекинути.
Можливо, тракторця підкрасимо, там, покажемо вам.
Ну це вже буде, тракторець буде краситися, як буде тепло.
Так що, отаке відео у нас. Всім пока.
Дякуємо за перегляд.